Всім привіт, доброго ранку. Розлив річки Західний Буг, шоста ранку, погода така похмура. І я виплив з поплавочком половити лина, карасика хотілося б. Ну і також одну вудочку буду кидати на червонопірку. Зі мною дві мої шестиметрові вудочки. От одна з кільцями, такий поплавочок від флагману цікавий. Щоб вам було цікаво дивитися на покльовки. Це буде під лина карася одна вудочка. А друга вудочка от з пером, то я буду кидати на червонопірку. Так як на цих розливах покльовує така непогана червонопірка. До речі, в минулому відео я непогано відловився в цьому місці. Хто не бачив відео, можете перейти подивитися. Ух, так, знаєте, кайфанув я, кайфанув. Тому зараз, друзі, загодовуюсь і будемо чекати підходу рибки. А перед початком цього відео я вас попрошу підтримати україномовний контент, підписатися на канал, натисніть вподобаєчку і напишіть любий коментар в підтримку каналу. Всім дякую. Так, друзі, і що, почнемо з замісу прикормки. Отака у мене прикормочка лишилася з минулої риболовлі. Лин карась від флагману, серія Грант. Тут півпачки висипаємо. Треба рибку гарно кормити, щоб щось спіймати. Це ви всі знаєте. Як покормиш, так і половиш, хоча не завжди. <laughs> Так. Є. Далі, друзі, в мене от конопельки трохи лишилося, отакої від Карпро. Напевно, сюди її висипаємо. Полоснем ще зразу, водички теж треба. Так. І, і також я додаю до прикормки завжди сир. Сир потрібен. Якщо ви хочете зловити лина, я завжди додаю сир, то шанси його впіймати набагато більші. Так, ті всі кульочки додому. Як завжди, не викидуємо.
Так, і також ще додам отакого ліквіду від флагману, меляса. Небагато, ну трошки додамо. Рибка також любить всяке смачненьке. Дивіться, яка смакота. Ні? Тепер замішуємо. До речі, кругом мене, як ви бачите, отаке зарослі. І отам вікно таке є чисте. Тут я рибалив минулого разу, тому буду кидати дві вудочки до того очерету. А так кругом мене все затягнуто травою. Тут вікон небагато. Так, і зараз ліплю такі кульки, такі побільші. Отак раз. І кидаємо під той очерет. Кажу, місце там вже провірене, нічого не чіпляє. Минулу риболовлю я там все провірив. Там, в принципі, чисто, тому відразу загодовуюсь. Є. Є. Так, ще дамо. На, рибка, їж. Підходи, підходи до нашого місця. Ми тебе половимо. А може і відпустимо, а може і ні. <laughs> До речі, друзі, не сказав по наживках, що я сьогодні маю. Сьогодні хробак, звичайно, зі мною. Хробак, що там ще трошки опариша лишилось. З минулої риболовлі небагато. Ну, трошки ще є. Далі кукурузка консервована і манка. По червонопірці непогано виступає по цих розливах, тому без манки на ці розливи не їду. Буду щось комбінувати, підбирати, пробувати. Так, розкладаю вудочки і закидаємося. Місце загодував, тому зараз закидаємося. Так, значить, ця вудочка зліва від мене з кільцями буде по лину карасю більше стояти, то буде хробак, такий жирненький, і два опаріка. Такий бутерброд. Будемо пробувати. Звичайно, і червонопірка попадає також на цю насадку, вона тут трохи не дає клюнути лину і карасю. Але якщо буде покльовувати гарна червонопірка, то я також не проти.
Так, раз, одна є. Так, друзі, і друга вудочка закидаємо. Тут менший гачечок такий акуратний. Тут буду ставити манка або кукурузка, два опариша. На минулій риболовлі непогано вистрілила така комбінація кукурузка з опаришем. Тому щось буду пробувати. Також і лин минулі роки попадав на таку на насадку. Ну, ця вудка більше така без кілець, легенька. Я більше її закидаю завжди по червонопірці. О, вже є покльовка, до речі, на хробак з опаришем. І дуже гарно водить поплавочок. Нема нічого поки. Так. Розкладаю другу. Отака цікаво. Бачите, таке перо сам пофарбував, щоб вам було краще видно, та й мені. Так як зір не дуже. Так. Ну що, цю заряджаю на манку поки що. Такі кульки побільші. Не шкодую. Як показує практика з минулих років з риболовль, на такі більші кульки з манки. Знаєте, серед того дріб'язку покльовує більше червонопірка. Ну, подивимося, як буде сьогодні з кльовом. А ранок, поки вітру нема, дуже добре. Також завжди на риболовлю на поплавок беру таку сумочку від Профмонтаж. Тут є в мене повідки запасні, звичайно, щоб не тратити час на риболовлю. Бачите, різний діаметр жилки нуль вісімнадцять, нуль дванадцять, нуль шістнадцять. Гачечки різні. Дуже зручно, коли все готове і все під рукою. І друге відділення в мене тут от жилки різні від флагману, різного діаметру, гачечки також є різні. Ну і, звичайно, запасні поплавки. Так, треба відразу підготувати ще інструмент, бо червонопірка як заковтує, то без нього ніяк. До речі, сам зробив. Так. Отака, друзі, сумочка.
Так. І от перша червонопірочка є. Правда, невеличка, але вже перша є. Зараз сюди ще, може, кукурузку додамо. І один опариш. Буде такий мікс. Хай собі вибирає, що йому подобається, чи їй. Опариша небагато, об'їдає дуже скоро. Повело, друзі. Також невелика. Це не той розмір, не той. Зараз буде й більше. Треба просто почекати. Вона підійде. Повело, друзі. О, Да, ця вже приємна. Ця вже така, бачите, побільшенька. Ця вже може бути. Ну, але ще не той розмір, не той. Бачите, кукурузка теж була. Опариш, кукурузка, хробак тут був. Ось зах- захавала. Так, поки візьмем, а там подивимося по улову. Так, обновив насадочку, друзі. Перезакидаємо. Так, до речі, треба зібрати підсак, бо коли попаде лин, то трохи тяжковато його взяти без підсака. А лин тут попадає. Не знаю, як сьогодні, хотіло б, звичайно. Линочка впіймати, то класно, ще на дикій водоймі. Зовсім супер. У мене повело на хробак з опаришем. Повело в очерет. Отака також трошки більша. Середненька. Хробак з опаришем, бачите? Ой, які бульки пішли от недалеко. Цікаво. Може, ще що риється там, де я загодувався. Давайте досадимо ще кукурузки, щоб різні кольори на садці були. О. Така, друзі, невеличка кукурузка з опаришем спрацювала.
Тільки закинув. Да, друзі, нарешті. Нарешті дочекався хорошу. Бачите, ще на хробачка. О, то самий дріб'язок, дріб'язок. О! <laughs> Бачили, як вона вискочила? <laughs> Отак. Опариш закінчився, ставлю хробак з кукурузкою, а другу ставлю на манку. Така більш-менш. Більш-менш. Так. Що тут? Така невелика. І то дивіться під бороду.
Оу. Друзі, ще дочекався гарно. Дивіться, яка хороша. Ця на манку взяла. Бачите? Піде. Да, друзі, дивіться, який вітер. Все. Це вже по рибалці. Так, друзі, піднявся дуже сильний вітер, як бачите, одинадцята година. Вудочки несе, поплавки несе. Буду я змотуватися. Така в мене сьогодні вийшла риболовля. Посидів зранку, покайфував з поплавочком. Бачили, червонопірка попадала і більша, і менша. В принципі, непогано. Ще би карасик і лин підійшов, було би зовсім суперово. Так що змотуюсь, друзі. Від вас вподобайка, підписочка, звичайно. Напишіть коментар любий. Ну і до нових зустрічей у відео.